Доброго ранку, дорогі гості! Ми раді вітати вас у нашому рідному мальовничому селі Благодатне.
Вітаємо вас у стінах Благодатненського ліцею, який широко відкриває двері для наших шановних гостей.
А хто ж сьогодні наші гості?
Наші гості — це люди, яких спорт — це частина їхнього життя. Люди, які дбають не тільки про своє здоров'я, а й про наше.
Завдяки кому ми залишаємо школу сильнішими, швидкими, спритними. А вже ж це заслуга шановних вчителів фізкультури.
Ви вірите в нас та підтримуєте. Вчите бігати крос, стрибати в довжину, з місця, стрибати на скакалці.
Ви робите нас міцнішими, здоровішими. Ви виховуєте наш здоровий дух.
Ви ті, хто викладає такий в школі предмет, який майже всі люблять і майже ніхто ніколи не пропускає.
Вчителі фізкультури — це люди відмінної форми і витримки.
Тож бажаємо вам сили у м'язах, здоров'я у тілі, везучості, оптимізму на роботі та мирного неба.
Шановні вчителі, ми раді вітати вас у нашому закладі. По традиції наш день розпочинається ранковою зустріччю. І я хочу сьогодні, щоб ви приєднались до нашої ранкової зустрічі, підтримали наших маленьких мишенят. А для того, щоб провести ранкову зустріч, прошу вас звільнити руки, десь речі свої віддайте. Підтримайте наших маленьких мишенят і виконайте з ними разом ранкову зустріч.
Шановні вчителі, шикуйсь! Рівняйсь! На перший, другий розподілись.
Другий. Перший. Другий. Перший.
Перший. Другий.
Другий. Перший.
Другий. Перший.
За розрахунком шагом руш.
Дві шеренги.
Тепер виконуйте за нами, виконуйте за нами нашу ранкову зустріч.
Митрофанович, виключай камеру.
Гей, гей, аго, дорослі діти, доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати, мляво сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Зробимо боками розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки, вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Право, вліво, руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати.
І при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ну ми сіли зручно на підлогу. Тягнем ліву руку, тягнем ногу. Тягнем праву ногу і руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем. Встанем із підлоги помаленьку. І потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби, а щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову. Будеш завжди сильним і здоровим.
Молодці! Давайте поаплодуємо. Сподобалась наша ранкова зустріч? Так. А на згадку про нашу ранкову зустріч ми вам подаруємо подарунок. Іди сюди, Богдан.
По два, давай по два.
Багато з них долучились до боротьби і на справжньому полі бою. Це не проєкт смерті, це проєкт життя.
За що ти, друже, проливаєш свою кров? Часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх.
Все, пішла, молодець. Не спіши. Даша, приготуйся. На етапі должен знаходитися один чоловік. Обов'язково по техніці безпеки, щоб діти були у перчатках. Чого? Вірьовка треться, руки попече, все. Цей самий етап можна проходити в системі. Тоді підключаються уси, ми крепимося, все. Ми просто показуємо, як це робиться без системи. Це може кожна дитина їй показати, розказати, і вона буде це все робити.
Етап вільний.
Так, да. Не спіши, Даша. Ноги не одривати, руки не це. І ви бачите, руки держать за головою. Якщо руки перед головою, вона откинеться назад, вона потеряє рівновагу. Так, може, хтось з вас хоче попробувати теж?
Етап вільний.
Куди ці двері?
Тихенько, бо канат не лопне.
Ні, ні, не лопне.
А далі по землі.
Юра, лучше останусь, я тебе сфотографую.
А ну зроби морську звізду.
Це етапи самі простенькі, якщо є системи, це, то можна.
Юра, не пригай.
Та не пригай.
Як це їй допомагає.
Це ж не качеля тобі.
Розтягнеш дітям вірьовку.
Так.
Етап вільний.
Хорошо, ще хтось буде?
Для пісненько.
Тільки не спіши. Вона так гойдає класно, особливо на середині.
Хорошо, хорошо, молодець.
Не відривай ноги.
Канат не лопне.
Ні.
Ні.
Одна вірьовка на розрив 2,5 тонни, дві вірьовки внизу, це 5 тонн. Я думаю, вона стільки не важить.
Вона одна просто тягнуться буде здорово дитина.
Тягнуться буде. Це динаміка.
А як дві, то
Ми просто шукали статику, статики зараз достать, фірма не... Ну, по-перше, ждати треба довго, а по-друге... Так, слідуючий етап — вірьовка для системи.
Владик. У мене практично всі діти це проходять без проблем, що старші, що менші.
Та нічого, помаленьку.
Так, я сюди тебе
А у вас як? Як Ларочка?
Не спіши.
Сама там, я ну, не боїться вона сама там нічого.
Хорошо. Оце все вместе. Саме головне подати ногу подальше і перехватити рукою.
Етап
Що дівчата, що хлопці. Так, сюди йдіть.
Не боїться теж.
Це теж вірьовка, динаміка. Так, дальше, дальше ногу пускай.
Все, нормально, вона не боїться.
Дальше ногу. Кажу, дальше ногу пускай.
Ліву, ліву надо було. Ну, що йди.
Опасно, опасно.
Ну, одна помилка, що вона близько ногу поставила, на подальше ногу
Молодець. Добре, да.
Давайте я буду пробувати.
пойти. Пожалуйста.
Так, Леночка, тебе треба страхувати. Ні, Юля, на страховку.
Та там є.
Дальше ногу. Так, о, молодець. Оце зроблено правильно, бачите? Ногу послала, перехват. Ось дивіться, як вони проходять, що дівчата, що хлопці однаково. Вперед. Бум, пройшли і хвата. Раз. Давай. Бум, пройшли, далі не йдіть. На один шаг. Якщо дитина почне робити два шага, вона тут сковзається і вона не виходить. Ви можете попробувати так само. На один шаг воно проходить. Слідуючий елемент. Так, підходьте сюди далі. Слідуючий елемент — лабіринт. Лабіринт, в чому тут фішка? Він теж проходиться на один шаг. Тобто ж ми ногу першу ставимо на вході таким образом, щоб ось поближче до труби. Беремося руками і зразу опять ногу до труби. І таким образом ми практично один шаг проходимо. Якщо ми будемо ногами дріботіти, ми заплутаємося і довго.
Все по сценарію.
А так швидко і чітко. Так. Встали. Пішли. Не спіши. Марія, вперед. Тоді, да, тут за счет рук і корпуса проходиться практично, бачите, без зусиль, без нічого. Проходиться. Так. Ну, рукоход, я думаю, знаєте, як проходить. О, Юра правильно йде.
Юра в йому виріс.
Суть вопроса, суть питання в тому, що треба вставати згідно всіх вимог в центр купини. Ну і таким образом ми зробили самий простий варіант, можна усложнити, як хочете. Можна робити так, щоб двома ногами пригати в один цей. Це ваша. Зараз покажу діти, як правильно проходить.
Хороша, як підготовча вправа до лабіринту. Молодець, молодець, хорош.
Якщо це все підключить переправи, лабіринт, це, то в нас виходить доволі непогана смуга перешкод. Ще далі в нас є.
Тропа разведчика почти.
Да. Ну, я в розвідці служив.
Ну, видно.
Зараз покажемо. Наш називається маятник. Переправа перешкод.
Для переправ.
Так. Ну, зараз поб'ємо. Ми поки знайшли цю деревину, казалось би, ліс, тут дерев багато, але тут немає деревини немає.
Перепаху
Є, розкопували. Пробачте, все знімали, все сказали, було. Значить, як проходить цей етап? Саме перше, ми дітям показуємо, що вправа для преса, прес обов'язково для чого? Щоб ви могли підняти руку. Якщо ви не піднімеш, то обов'язково торкнеться болота чи цього. Того тут должна бути фізична підготовка відповідна. Коли ось зараз він буде проходити цей етап, один, другий, ви подивитесь. Ноги піднімаємо повище, як ми учимо на уроці фізичного виховання. Ноги піднімаємо до голови і як переходимо, по-перше, на дальше взяття. Чого? Щоб у нас був запас, ну, відстань, щоб була повище. І далі летіть. Все. Готові? Вперед. От ноги підняв, перелетів, встав. Далі. Так, вільний. Молодець. І так само. Раз. От якби він ноги не підняв, він обов'язково зацепився землі. Ну а в нашому випадку болото. От хто хоче попробувати, будь ласка. Да, тільки подальше деревину.
Деревину не ламай.
Да. Да. О, молодець. Техніка отлична. Можна запускати. Хто ще?
Гагарин. Гагарин хоче
Володимир Іванович,
Ну, що ж ти мене
Володимир, можна я поможу? Молодець, ну все одно умничка.
Так, да. Вперед, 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 вперед. Голову трошки опусти. Якби це було там на базі, ми ще робимо лісовий завал. Є декілька видів як технічного проходження цього етапу, так і все. Може бути наведений, можете наводити сам. Якщо сам, то з однією палкою проходиш оці всі. Якщо вже наведений, То просто приходиш теж на один крок. Тобі ж ми зразу наступаємо на поперечину, наступаємо на середину і цей. Все. Все на один крок. Якщо ця команда проходить, самі наводять, кожен стоїть із палкою. Послідній, тобто перший кидає палку там, перед другий там, і поки останній проходить, вже вона наведена. Ну це тактика команди. Дивіться, як діти це проходять. Так, давай, Ілюха. Не спішай. На один крок. Раз. Раз. Молодець. Тобі ж все робиться на один крок. Давай. Раз. Раз. Ширше крок роби. Ну і останній етап у нас обично медичний. Ми приносимо ноші, даємо задачу дітям, яке поранення, кровотеча чи перелом, або наложити шину, або наложити пов'язку давлячу. І переноска. Ви знаєте, згідно правил, переносять як ранених? На носілках. Як? Головою вперед. Правильно, я це хотів почути. Ну, зараз я просто не хотів виносити ці носілки. Все. Може, якісь питання є?